Вітання, друзі, вітаю всіх з Новим роком. Сьогодні наш 1 січня. 12 градусів тепла, сонячно. Бджолки пробують йти на обліт. Добре це чи погано, не знаємо. Але мені здається, що повинно бути добре, тому що вони спорожнять кишечник і буде їм легше зимувати. Хоча є ризик, що може появитися розплід. Це в січні, точніше на початку січня не бажано. А тут вже взяток йде. Я пішла з пилком. Як таке може бути? Ні, це щось. Де вона його брала? 1 січня. Дивіться, тут наші грати для мишей стоять на три бджоли отворами. Де-не-де є й на 4, де сильніші сім'ї. 4 отвори. Тут поки спокійно, ще не пішли, видно, ще не дійшло до них сонечко. А тут що у нас тут далі? Така ситуація у нас на пасіці. Дивимося, що наш сипаний нук робить. То геть цікаво. Їм трошки дати більший отвір, але їм би не так холодно, там 4 рамочки. Бджола вилетіла, але одна на розвідку. Ні, відкривати не будемо багато, бо ми миші, звісно, затравили. Точніше, заморили мишачим тифом, але можуть і забігти. Ось. Подивимося, от вони тут вже наверху. 4 рамочки сипаного нуклеуса. Так вони зібралися собі в клубик. Пробують зимувати. Ну ці мене здивували. Де вони той пилок взяли? Може, яку муку де тягають, чорт його знає. До речі, оці дві зимують на 3 корпуси з рамками. Не повітряна подушка, а такі 3 рамки. Того, що там завжди було повно бджіл, я не встигав їх скорочувати, я їм оставив. Там більше 10 рамок точно бджоли. А як ви знаєте, в мене вісьмикорпусні, це вісьмирамочні, а даємо ще корпус, виходить на стандарт 12 рамок. <coughs> Ой, правду кажу. Так. Що у нас лежаки, українці? Теж бачу, активнічають.
Ого, і тут така ситуація. Масово виходять, масово. Що? Фу. Облітуватись, звісно, добре, але розплоду нам тут не треба. Всі вже чистять щось навіть, дивіться. Ще якась курка сюди влізла. Так, чистять вулика. Трошки, я бачу, є підмору, де-не-де. Тут спокійно, прикриті льотки. Все спокійно. Сильні то пішли самі перші в обліт, от дивіться. Тут сильна близько 10 рамок, там так само. Ну тут слабша, тут 8. Тут взагалі 7. Така ситуація у нас по лежаках. І тут ще заблукав наш полівод. Може, ми їм дамо йому трошки. О, хай. Щоб не мішало, може трошки вітру охолодить, щоб вони не були такі активні. Раз ми вже тут, то подивимося. Це, до речі, теж збірний відводок був. Ми зробили, подивимося, що він зимує. Ось клуб вже наверху, це таке у нас утеплення верхнє, пінопласт. Роздільна решітка тут зберігається, під нею пленка прозрачна. Ми ті решітки ніде не діваємо, щоб вони нам були на місці. Треба, взяв, пленку забрав, решітку поставив і кидаєш корпуси, і все. Треба ніде шукати, ні по яких загашниках. Все є під рукою. Ой, трошки, ну, стукати зараз можна, до клубу, я так розумію, вже немає, клуби порозпадалися. Ну, одне добре радує, що бджола, якщо вона і набрала кишечника, то вона може його спорожнити. Це таке така бджілочка. Така ситуація у нас тут. Тут щось. Що у нас тут робиться? Тут спокій, це алюмінієвий вулик спокій. І вулик ППУ наш на експерименті, що ми робили, самокльоп. Хто дивиться наші відео, то знає, про що йдеться.
Тут така це було дно на дві сім'ї розраховувалось. Тому такий отвір 8-мм сверлом просверлений, щоб миш туди не влізла. Нам вже надоїло ці миші, хоча ми їх безпощадно травимо. О, і тут бджолка ще до верху, ну, не всі дійшли до верху, можна так сказати. Така тут теж у нас таке утеплення, як і там. Миш пробувала десь. Ну, видно, не хватило її здоров'я гризнути. Бо була вже поражена мишачим тифом. Тут з цього боку вже почали чистити вулика і помаленьку йти на обліт. Тут, як ми бачимо, теж тут сильніша сім'я активно десь вже літають, щось шукають. Так само тут менше, але бджола йде. Що я можу сказати? Погода радує одним, що тим, хто на вулиці, тепло. Для бджіл це, звісно, не дуже добре, але, як то кажуть, в природі нема поганої погоди. Тут теж наші обльотнички. Дякую всім за увагу. Треба йти, хтось дзвонить. Ставте лайки, пишіть коментарі.